Вітаю, друзі! Хочете, я вам розкажу, як зробити ось таку стіну. Чесно кажучи, сама не знаю, але покажу просто вам свій шлях. Що з цього вийде? Давайте будемо дивитися разом. Отож, для того, щоб зробити таку стіну, я нарахувала мінімум п'ять трафаретів. Трафарети для декору стіни не дешеві. Я нарахувала, мені потрібно півтори тисячі гривень. Чесно кажучи, витрачати півтори тисячі гривень на стіну розміром два п'ятдесят на два п'ятдесят я не готова, тим більше мені це потрібно буде на один раз. Отож, я почала шукати альтернативу. В якості альтернативи я знайшла трафарети. Зараз вам їх покажу. Перший трафарет. сорок п'ять дев'яносто, здається. А Т Б підставка для сушки посуду. Така силіконова, ну, не знаю. Чесно кажучи, я не знаю, як це все буде працювати, але як трафарет воно мені сподобалося. Друге. Підставка в раковину. Аврора двадцять п'ять дев'яносто. Червоний маркет. Пельменниця. Червоний маркет дев'ятнадцять дев'яносто. Вона така, як сота буде, соті будуть. Так що, ну, чим не трафарет? Трафарет. Губка для тефлону. Я взяла її для того, щоб поверхня була така трішечки нерівною. І я звернулася до своєї подружки Алли Іванівни, подружці дев'яносто три роки, <laughs> щоб вона мені допомогла з такою тюлью. Весь інтернет, ем, дуже багато лайфхаків з нанесенням декоративної штукатурки саме з тюлью. От, от тепер і прийшов мій час це все проекспериментувати. Єдине, над чим я заморочилася, над оцим трафаретом, тому що, ну, він мені подобається. Через те, ну так, тут я заморочилася. Я взяла картон в два слоя, роздрукувала саме схему трафарета і трішечки з цим погралася, ну, з годинку, мабуть, але три гривні. Все разом вийшло до ста гривень, і що з цього вийде, поїхали дивитися.
Ну і, звісно, поле для експериментів – це стіна. Це стіна моєї спальні. Перед цим вона трішечки була заштукатурена. Тепер що нам потрібно зробити? Звісно, прогрунтувати. Потім приблизно намічаю собі, як я бачу малюнок, звідки він куди повинен йти. І найперший і найголовніший мій трафарет, над яким я заморочилася, там декілька листів було картона, все обклеювала скотчем багато разів, і він...
Все працює.
Так, він працює. Впевнившись, що працює перший мій трафарет, я взяла всі наступні.
І це працює.
І вони також працюють. Прийшла черга пельменниці. Вона відрізняється від інших трафаретів тим, що в неї є ніжки. Через те, для того, щоб нанести цей малюнок самої пельменниці, мені потрібно було накласти доволі товстенький шар штукатурки, щоб потім пельменницю взяти і притиснути до штукатурку, ніби вдавити. Цей експеримент в мене не вдався. І єдиний трафарет, який в мене не спрацював, це пельменниця. Пельменниця не працює. Не беріть її в якості трафарета для стіни. Такої густоти, тобто густенький був розчин, яким я наносила основний малюнок. Щось наносила, щось знімала, не все виходило з першого разу. Тут розвожу більш рідкий матеріал, щоб губкою для тефлону і шпатлу нанести проміжний малюночок, для того, щоб згладити яскраво виражений трафаретний малюнок з рівною стіною. Ну і, звісно, мені потрібно було обов'язково тут витерти носа. І працюю далі. Результатом я неймовірно задоволена. Ось так виглядає на даному етапі ця стіна. До речі, тут розводила я саме стартову штукатурку. Я вражена, що спрацювали фактично всі мої трафарети. Як вам результат, як вам така стіна на даному етапі? Діліться своїми враженнями та коментарями. Всі коментарі читаю, всім відповідаю. Всім добра!
Після висихання цієї штукатурки, звісно, потрібно прошліфувати, щоб прибрати е, доволі таки товстий шар, де він получився товстим, тому що в мене не професійні були трафарети, як ви самі бачили. Вони виглядають отут, наприклад, штукатурка дуже гостра, колюча, а так виглядає все набагато зглаженіше, приємніше і цікавіше. Отож, після цього всього шліфування я все змила, прибрала, потім знову прогрунтувала і нанесла іще один шар штукатурки, але вже фінішної штукатурки, і наносила я її через трафарет тюль. На жаль, відео десь не збереглося, але результат того, що в мене вийшло, ви побачите на початку наступного ролика.
Другий шар декоративної штукатурки я також прошліфувала. Нагадаю, другим шаром я наносила саме фінішну штукатурку за допомогою тюлі. І, чесно кажучи, результатом я задоволена. Це працює, тюль працює, не яскраво виражений, не глибокий малюнок я отримала в результаті, але, ну, я задоволена.
Далі ґрунт. Я ще раз загрунтувала стіну, але вже вирішила закольорувати сам ґрунт. І тут я намішала і фарбу, і барвник, і ґрунт. І, ну, з барвником перестаралася сто відсотків. Але нічого страшного, це мій експеримент, <laughs> має якийсь ось такий результат, але в будь-якому випадку це підложка, яка буде слугувати основному кольору стіни. А ще забула сказати, що по периметру я цю стіну обклеїла скотчем. Наступний етап – це кольорування фарби. Трішечки повозилася з колорантами. Ось такі різні варіанти кольорів я вибирала, зупинилася на блакитному і маю пофарбовану, неймовірно круту блакитну стіну. Так, тут я вже кольорую щось темніше, і це найтемніший барвник, який я взагалі використовувала в цій стіні. Я його додала для того, щоб ніби як підкреслити саме глибину даної декоративної штукатурки. А далі вже пішов такий політ фантазії. Тут я вже колотила, мішала, розбавляла фарбу, кольорувала, додавала темніші кольори, світліші.
Робила її рідшою, щоб трішечки згладити переходи всіх різних відтінків кольорів. Тут уже трішки яскравіший я наношу колір і митець, одним словом. <laughs> Кольорувала, наносила, приблизно картинка в голові в мене якась була, і це саме головне, щоб у вас в голові була якась картинка. Потім ем, слідкувати тій картинці вже набагато простіше. Ну, для мене, по крайній мірі, це саме так. Можна навіть і без картинки. Просто так, як ви бачите, так, як ви відчуваєте, так все і робіть. Головне, щоб вам подобалось. Мені тут подобається. На даному етапі маю такий результат, який залишаю сохнути. Ще півтори хвилинки вашої уваги, і ви побачите результат. Як я вже говорила, що я експериментувала з густотою фарби, з кольорами світлішими, темнішими, додавала водички, додавала фарби, додавала колоранти. Весь процес заключався в тому, що я експериментувала. За допомогою фарби і великого бажання малювати, <laughs> якісь моменти я зглажувала, якісь підкреслювала, а якісь виділяла. Тобто цілий творчий процес. В результаті в кінці я додала ще світло-бежевого кольору, додала античну бронзу і додала перламутр. Наразі маю ось такий результат. Я не скажу, що це остаточний результат, але на даний момент це кінцевий результат. Мені дуже подобається, як виглядає ця стіна. Єдине, що я для себе ще не вирішила, хочу я десь її зробити трішки світлішою чи не хочу. Але те, що фото і відео не передає всю якусь зглаженість і чіткість цієї стіни і картинки, і самого декору, це сто відсотків. Фото, яке на всіх етапах мені слугувало зразком, від якого я відштовхувалася. Що скажете про таку роботу? Наскільки зразок збігається з результатом? Схожі чи не схожі? І загалом, як вам така стіна, як вам такий декор? Наважилися б самі на такий експеримент? Дуже цікаво почитати ваші коментарі. А на даний момент пока-пока і всім добра!